Хлопці, відіграли от перші ігри. Як враження перші від нашого турніру?
Чесно, моє враження то, що було не дуже важко, так було мало, ну команда хороша.
Угу. Надо дуже багато тренуватися, розминатися і більше всього треба слухатися тренера.
Я просто багато тренувався і дуже чітко то робив.
А скільки голів забив в матчі?
Ну, в матчі 0, але в попередній грі 1.
Ага, то я на якій позиції граєш?
Захисник.
А, ну тоді зрозуміло, чому якби твоя задача якби відбивати голи, а не забивати їх.
Ну, тільки штрафних я забиваю. Да.
А як оцінюєш наш турнір за перший день, які враження в тебе?
10 з 10.
А враження, емоції, поділися.
Дуже класні. Я ще раз хочу сюди приїхати. Я би тут був завжди. Хочу досягти дуже класних емоцій, голів та й, може, якесь нагородження.
Так, а як оцінюєш вихід ваш із групи в фінальну стадію, в Голд-лігу? Зможете чи ні?
Я думаю, що попробуємо вийти і займемо перше місце. Ну, це принаймні я так думаю. Ну, якщо будемо старатися, як цю гру. Ну, ще й принаймні була легка, легка гра. Ну, я думаю, інша гра буде складніша або легше.
Скажи, а на кого хочеш рівнятися із відомих футболістів?
Ну, на Де Брюйне.
Де Брюйне, о, дуже цікавий футболіст. Чому саме його? Що тобі в тебе приваблює у ньому, як у футболіста?
Ну, просто мой дедушка любит смотреть Манчестер Сити.
Ми ж виїхали сьогодні, і ми ще такі сонні.
І я теж.
Це не сама лучша гра від Локомотива.
От завтра ми вже будемо грати, тому що сьогодні ми вже приїхали. Так тяжко було їхати 3 години. А нам ще більше, тому що я живу за городом.
Ми хочемо виграти фінал.
Ми приїхали сюди виграти.
Ми переможемо, щоб перемогти. Щоб перемогти. Щоб перемогти. Росія. Україна. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Мені хочеться зайняти перше місце і показати гарну гру.
Ви от крайній матч тільки що виграли. Як це вдалося зробити, Кирил?
Ну, тому що в нас гарний тренер і він нас добре тренує. Потрібно слухати тренера і не балуватися.